Вже четвертий рік поспіль до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, що в селі Крилос, збирається Всеукраїнська патріарша проща. Ця ікона ще з дванадцятого століття була привезена до Галича і вже здавна славилася своїми чудами. І хоча є багато людей, які говорять, що у таких походах немає сенсу, але проща – це насамперед момент очищення душі і наближення людини до Бога.
Найперше маємо зрозуміти, що кожен день нашого життя нас веде до мети. Ми йдемо до вічності. Так само проща нам хоче нагадати про те, що кожен крок, який ми робимо, йдучи на прощу, він символізує той кожен прожитий день. І кожна людина, яка йде на цю прощу, вона собі пригадує ці речі, усвідомлює це і старається зробити все для того, щоб зайти до цілі, а не попасти десь на манівці.
Людина має пережити цю прощу, щоб духовно якось збагатитися, щоб щось взяти для себе, щоб змінити щось в своєму житті. Це не просто має бути, а, класно, я пішов, та? А має справді бути якась настанова над життям, має бути е, ну, щось, щоб людину змінило.
За цей час, коли я проходжу, то моє серце очищається, моє серце по-новому народжується. Я розумію, що все, що є в нашому світі, є тільки Боже. Я розумію, що коли йду в прощу, то маю час для того, щоб подумати, що я хочу, чого я бажаю, чого серце прагне тут і зараз, чого серце прагне на цілий рік.
Ця проща є молодіжною, тому у ній взяло участь багато молодіжних спільнот. Кожен ішов із своїми проханнями, але разом із тим усі ревно молилися за мир в Україні.
Та я мав намірення, щоб побути з Богом, з молитвою за Україну, яка зараз потерпає такі не найкращі часи.
По дорозі прочани також розважали над проповіддю Папи Франциска «Блаженні чисті серцем», якою він звернувся на тридцятий світовий день молоді.
Папа показує, що таке справжнє, справжнє щастя, показує, що Ісус Христос вже дав нам це зрозуміти, що справжнє щастя – це здобути небо. Також папа роздумує про те, що таке чисті серцем, роздумує, що таке побачити Бога і дає певні настанови, так, як люди можуть побачити Бога.
Всю ніч прочани чували біля чудотворної ікони і найперше молилися за внутрішній мир та мир із своїми ближніми. Ми маємо найперше пізнати те, що в змозі робити, і покладатися на волю Творця у тому, чого не можемо. Про це роздумували під час молитви на Вервиці. Кульмінацією прощі стала божественна літургія, яку очолив блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Він, на прикладі святого апостола Петра, який не побоявся йти по морю до Ісуса, наголосив, що доки ми будемо дивитися на Спасителя, то ніщо не видаватиметься нам неможливим.
На цьому святому місці вглянемося в історію нашого народу, нашої церкви. Ми звідси можемо побачити, Скільки супротивних вітрів упродовж тих століть віяло на наш народ. Як не просто серед різних обставин, які можна було назвати ніччю, кидало човен українського буття. Але наші предки могли вистояти, пройти цією дорогою, відповідаючи на поклик свого Господа і Спасителя лише тому, що вірили і знали, що твердість того шляху не полягає на непорушності їхніх ніг, але на силі Божої руки, яка веде їх цією історичною дорогою. Ми сьогодні, можливо, знову вкотре в обставинах сучасної війни, в обставинах теперішньої української ночі переживаємо те саме, що апостоли серед розбурханого Галилейського моря. І тому сьогодні, у тій прощі, разом кличмо до нашого Спасителя. Ісусе, рятуй нас!